Покажу дуже корисну вправу. Беремо пучок волосся і, відтягуючи, так по кругу проводимо. Потім сусідню ділянку теж беремо в пучок і відтягуємо. Такими рухами ми знімаємо спазм з апоневрозу голови, ми розслабляємо м'язи оцієї всієї ділянки голови. Вона також розслабляє м'язи і обличчя. І навіть якщо є біль в брові, як головний біль, або в ділянці м'язи щоки, то теж відбувається розслаблення. Дуже корисно, раджу навіть профілактично проводити таку вправу, і будете почувати себе дуже добре і розслабляти свої м'язи і покращувати кровообіг, тому що при спазмі фасцій вони зжимають м'язи і не відбувається гарного кровотоку. А так все розслабляється і відбувається добрий кровотік. Да, ось так.